Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Гаррі Поттер і Різдво у Гоґвортсі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Наближалося Різдво. Одного грудневого ранку Гоґвортс прокинувся вкритий пишною сніговою ковдрою. Ніхто вже не міг дочекатися канікул. Грифіндорська вітальня і велика зала хоча б огрівалися камінами, а от у коридорах стояв лютий холод, шибки в класах шарпав несамовитий вітер. Професорка МакГонагал минулого тижня складала список учнів, які лишалися в школі на свята, і Гаррі відразу записався туди. Він не бачив причини, чому має себе жаліти з цього приводу, адже, мабуть, це буде найкраще його Різдво, без дурслів. Коли Гаррі, Рон і Герміона вийшли з підвалу після уроку зілля й настійок, вони побачили в коридорі велику ялинку, що загородила весь прохід. Дві величезні ноги і гучне сопіння свідчили, що за ялинкою був Хегрід. «Гей, Хегріде, тобі допомогти?» – запитав Рон, просунувши голову між гілля.
Нє, все файно, дякую, Роне. А знаєте що? Ходіть зі мною до великої зали. Там тепер так файно.
Отож усі троє пішли слідом за Гегрідом з ялинкою до великої зали, яку оздоблювали до Різдва професорка МакГонагал і професор Флітвік.
О, Хегріде, остання ялинка, постав її, будь ласка, в тому далекому кутку.
Сказала професорка МакГонагал. Зала стала напрочуд гарна. З усіх стін звисали гірлянди з омели та гостролисту, а на підлозі стояло не менше 12 різдвяних ялинок. Деякі з них іскрилися малесенькими бурульками, а інші виблискували сотнями свічок.
Скільки днів вам лишилося до канікул?
Запитав Хегрід. «Лише один», – сказала Герміона. Коли почалися канікули, Рон і Гаррі мали в своєму розпорядженні цілу спальню, та й вітальня була безлюдніша, ніж звичайно, тож вони могли зручно вмощуватися в кріслах біля каміна. Хлопці просиджували там годинами, ласуючи всім, що можна було настромити на виделку і підсмажити – грінки, оладки, зефірки, і придумуючи різні способи на те, щоби Мелфоя із Слизеріну вигнали зі школи. Такі розмови дуже їх тішили, хоч і були порожніми балачками.
Напередодні Різдва Гаррі лягав у ліжко, уявляючи різні завтрашні страви і забави, і зовсім не сподіваючись дарунків. Але, прокинувшись вранці, відразу побачив коло ліжка чималеньку гору пакунків. Ех, вітаю з Різдвом! Сонно пробурмотів Рон, коли Гаррі вискочив з ліжка і накинув на себе халат. Тебе теж, відповів Гаррі. Ти бачиш, я маю дарунки. А чого ти сподівався? Капусти? Здивувався Рон, повертаючись до своїх пакунків, яких було значно більше, ніж у Гаррі. Гаррі взяв верхній дарунок. Він був загорнутий у цупкий бурий папір, на якому виднів абияк нашкрябаний напис «Гаррі від Хегріда». Всередині була груба обтесана дерев'яна дудка. Гегрід, напевно, сам її вирізав. Гаррі дмухнув, і в кімнаті пролунало щось подібне до ухкання сови. У другому малесенькому пакуночку була записка: «Ми отримали твого листа і посилаємо різдвяний дарунок. Дядько Вернон і тітка Петунья Дурслі». До записки була приліплена скотчем монетка в 50 пенсів. «Ах, оце любов», – мовив Гаррі. Рон зацікавився монеткою. «Дивно!» – вигукнув він. «Яка чудернацька форма! Це що, гроші?» «Ага, можеш взяти їх собі», – розсміявся Гаррі, побачивши Ронів подив. «Так, від Хегріда, від тітьки з дядьком. А це хто прислав?» «Гей, мені здається, я знаю хто», – сказав, почервонівши Рон, і показав на досить великий пакунок. «Моя мама. Я їй розповів, що ти ні від кого не сподіваєшся дарунків. І... Ой, ні», – простогнав він. «Вона сплела тобі светр фірми Візлі». Гаррі розірвав папір і побачив там пухнастий яскраво-зелений светр і велику коробку домашнього печива. «Щороку вона плете нам светри», – бідкався Рон, розпаковуючи свого. «І мій завжди темно-бордовий». «Яка вона дбайлива», – сказав Гаррі, куштуючи печиво, що виявилося дуже смачним. У другому пакунку теж були ласощі – шоколадні жабки від Герміони. Залишався ще один пакунок. Гаррі підняв його і зважив на руці. Він був легесенький. Гаррі розгорнув. Щось текуче і сріблясто-сіре ковзнуло на підлогу, поблискуючи складками. Ронові аж дух забило. Я чув про це!» – сказав він стишеним голосом, випустивши з рук коробку з горошком на всі смаки від Герміони. «Якщо це те, що я думаю, то це справді рідкісна штука, і то неймовірно цінна!»
А що це? Гаррі підняв з підлоги сяйливу сріблясту матерію. Вона була дуже дивна на дотик, немов тканина, зіткана з води. Це плащ-невидимка! Захоплено вигукнув Рон. Точно! Спробуй його одягнути. Гаррі накинув на плечі плащ, і Рон аж запищав. Це він! Глянь вниз! Гаррі поглянув на свої ноги, але вони мов би зникли. Метнувся до дзеркала і побачив відображення своєї голови, що висіла в повітрі без тіла. Натягнувши плаща собі на голову, не стало і голови. Там є записка! Раптом вигукнув Рон. З нього випав папірець. Гаррі скинув плаща і схопив записку. Дрібним закрученим почерком, якого доти він ніколи не бачив, там були написані такі слова. «Твій тато лишив його мені перед смертю. Настав час повернути його тобі. Користуйся ним з розумом. Бажаю тобі чудового-пречудового Різдва». Не було жодного підпису. Гаррі витріщився на лист. Рон був зачарований плащем. Я б за таке віддав усе, що завгодно! Усе, що завгодно! Ей, що з тобою? Казав Рон. Нічого, відповів Гаррі. Він почувався дуже дивно. Хто прислав цього плаща? І невже він справді колись належав його батькові? Та перш ніж він устиг щось сказати чи подумати, двері спальні розчинилися навстіж, і до кімнати заскочили Фред і Джордж Уізлі, брати Рона. Гаррі миттю заховав плаща, поки що він не хотів ні з ким ним ділитися. Вітаємо з Різдвом! Гей, дивись, і у Гаррі є джемпер фірми Уізлі. Фред і Джордж були вдягнені в блакитні джемпери, один з великою літерою Ф, а другий Д. А в Гаррі краще, ніж в нас, сказав Фред, тримаючи светр Гаррі. Мати, мабуть, більше старається, якщо ти не член родини. А чому ти свого не одягаєш, Роне? Запитав Джордж. Ну ж бо одягни, він гарний і тепленький. Ненавиджу бордовий колір, пробурмотів Рон, неохоче натягаючи через голову светра. Дивись, у тебе нічого не написано, зауважив Джордж. Вона, мабуть, думає, що ти і так не забудеш своє ім'я. Ей, але ж і ми не дурні. Чудово знаємо, що нас звати Фред і Джордж. Що тут за галас? До кімнати зазирнув Персі Уізлі, несхвально похитавши головою. Він, безперечно, теж розгортав свої дарунки, бо тримав у руках пухнастого джемпера, якого і вихопив у нього Фред.
Літера П. Почесний староста. Ану, Персі, вдягай. Ми всі одягли свої светри, навіть Гаррі. Ей, я не хочу. Долинали невиразні слова Персі, поки близнюки натягували йому на голову джемпер, збивши з носа окуляри. До речі, тобі нема чого сидіти нині зі старостами. Різдво – це родинне свято, сказав Джордж. І вони поволокли Персі з кімнати, натягши на нього светра, наче сорочку. Гаррі ще ніколи в житті не бачив такого різдвяного обіду. Ціла сотня смажених індичок, гори вареної і смаженої картоплі, тарілки з ковбасками, супниці з горошком, срібні соусниці з густою підливою і приправами з журавлини. І всюди на столі лежали купки чарівних хлопавок. До них і близько не могли дорівнятися ті жалюгідні трубочки з тонкого паперу, які зазвичай купували Дурслі, в яких жив Гаррі. Гаррі разом з Фредом потягли за нитку чарівної хлопавки, і вона не просто вистрелила, а гапнула, наче гармата, оповивши їх хмарою синього диму. Із неї вилетів адміральський капелюх і кілька живих білих мишок. Дамблдор за високим столом натягнув замість гостроверхого чарівницького капелюха дитячий кепчик у квіточку і весело реготав, слухаючи жарти професора Флітвіка. Після індички були гарячі різдвяні запіканки. Персі мало не зламав собі зуба, натрапивши у своїй порції на сховану там срібну монетку – серпик. Гаррі дивився, як дедалі червонішає обличчя Гегріда, який раз у раз підливав собі вина, а тоді взяв і поцілував у щічку професорку МакГонагал. Вона, на превеликий подив Гаррі, захихотіла і зашарілася, а її капелюшок збився набік. Коли Гаррі зрештою вийшов за столу, він ніс із собою цілий оберемок речей, що повилітали з хлопавок, зокрема повний пакет блискучих повітряних кульок, які не лускають, гру вирощування власних бородавок і новенький комплект чарівних шахів. Білі мишки десь пропали, і Гаррі здогадувався, що вони стануть різдвяним гостинцем для кішки місіс Норріс. По обіді Гаррі і брати Уізлі досхочу побавилися на дворі, жбурляючи один в одного сніжками. Змерзлі, мокрі і захекані, вони зібралися згодом біля каміну в грифіндорській вітальні, де Гаррі ганебно продув Ронові своїми новими шахами. Мабуть, поразка не була б така нищівна, якби Персі постійно йому не підказував.
Після чаю з булочками, канапками з індички, тістечками і різдвяним тортом усі вже були такі пересичені і сонні, що нічого не могли робити перед сном, хіба що мляво спостерігати, як Персі ганявся по всій грифіндорській вежі за Фредом і Джорджем, які поцупили його емблему старости. Для Гаррі це було найкраще в житті Різдво. Проте цілісінький день його постійно гризла одна думка, і тільки вже в ліжку він зрештою зміг цілком на ній зосередитись. Хто ж усе таки прислав йому плащ-невидимку? Рона, напханого індичкою з тортом, вже нічого не хвилювало, і він, притулившись до подушки, одразу міцно заснув. Гаррі перехилився через край свого ліжка і витяг з-під нього плащ. Батьків. Це був батьків плащ, думав Гаррі. Тканина мовби перетікала в його долонях, гладенька, наче шовк, легка, як повітря. Користуйся ним з розумом, було написано в листі. Треба його випробувати. Гаррі встав з ліжка і загорнувся в плащ. Глянувши на ноги, побачив тільки місячне сяйво і тіні. Дуже кумедне відчуття, коли тебе ніхто не бачить. Користуйся ним з розумом, згадав Гаррі написане в листі. Так і пройшло Різдво Гаррі, поки він не заснув. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.